Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих видань. В руках газета «Вільне слово». Вона на сьомій сторінці вміщує рекламу відомої, якоїсь відомої, як стверджує реклама, спасительниці. Тут же фото, жіночка у хуць, у хустці спасительницю якось інакше виявляв, яка, цитую, «Після довготривалої перерви на численні прохання знову у Рівному. І готова». Що ж вона готова? Готова допомогти нам з вами у виборі бізнесу, відновити чоловічу силу, поверне коханих, намагнітить воду. В принципі, можу, воду можна було б і намагнітити. Чому б і ні, якщо вона у вас, скажімо, не намагнічена. Але припис суворо вимагає принести, ви подумали, гроші. Ну, це і так зрозуміло, що гроші. Цитую. На прийом принесіть три яйця, в дужках домашніх, один літр води, набраної з четвертої до шостої години ранку, і один стакан солі. Важливо, щоб яйця були домашніми. Інші яйця можуть серйозно вплинути на процес намагнічування води. І вода буде погано намагнічена. Це ж не, не, не гарно. Про акцію, про акцію «Чиста Україна», що розпочалася у Рівному, яку збирають провести молодіжні активісти нашого міста. Цитую, ініціатори, ініціатори хочуть об'єднати поодинокі заходи, які проводять різноманітні компанії та організації в Україні в один потужний екологічний рух. Тобто викидати сміття не поодиноко, вибіг в трусах і тапках, але організовано з колективом зібралися і викинули. Окрім того, вони хочуть прищепити в суспільній свідомості потребу не смітити, а це ж може призвести до конфлікту з іншою нашою потребою, потребою світити, яку визначає наш свинячий ген, що і заставляє нас робити отакі от пакості. Це непросте завдання. Я думаю, різочкою тут не обійтись. Тут треба екологічно чистим полінцем енергетичної верби, що нам скоро насадить голова облдержадміністрації. Отож, цим поліном по рукам разів десять-дванадцять добряче прищепити цю потребу, і тоді цей свинячий ген може якось у нас вивітриться. Через сторінку журналістка Вікторія пише про компліменти у рубриці «Мода, етика і естетика». Об'ємна назва для рубрики, сюди додати слова «архітектура» і «спорт», і можна писати взагалі про що завгодно. Тож журналістка переживає, що люди ототожнюють поняття комплімент і лестощі. Це дійсно проблема. У той час, коли новий тлумачний словник української мови під, під редакцією В. Яременко та О. Сліпушко каже, що похвала і лестощі – це другорядне значення слова комплімент. Просто як Біблію цитує, ще б розділ і рядок вказала. Журналістка, поміж усім іншим, стверджує, що недоречно казати людині «ти сьогодні гарно виглядаєш, якщо в неї нові чоботи, а волосся не вимите». І ще додає, комплімент має бути стислим і тонким. Для прикладу, фраза, каже, дає таку фразу: «Які у вас гарні діти». Ця фраза натякає на вроду батьків. Дійсно тонкий комплімент. Я б навіть зробив його ще більш тонкішим і ще більш стислішим. Просто казати людям, які у вас гарні. Тонко і стисло.
Газета «Рівне ракурс» таки не втрималась і повернулась до теми квасолі, яка має нам замінити м'ясо. Друга стаття з циклу статей «Замість м'яса їжте квасолю» про властивості стручка цього овоча. Виявляється, мало того, що вона краще за м'ясо, то вона ще й омолоджує шкіру і виводить хлориди і азотисті, азотисті сполуки. На сусідній з лікарсько-квасоловою сторінкою величезна стаття про підсумки першої роботи, першого року роботи Василя Михайловича Берташа на посаді керівника нашої області. Стаття називається «Рік Берташа. Оцінку поставлять люди». Чому стаття дивним чином, наче оглядаючись назад, більшість речень подає у майбутньому часі? В англійській мові є такий навіть спеціальний граматичний час «future in the past» – майбутнє в минулому. Так от, Василь Михайлович переносить ці здобутки першого року роботи в майбутнє. Каже, плани не змінюватися, завдання не змінюватимуться, будуватимуться школи, спортзали, дитсадки, ремонтуватимуть дороги, підтримають аграріїв, працюватимуть над створенням нових робочих місць. Розповідаючи про здобутки майбутнього, Василь Михайлович каже, що це, виявляється, у нас буде роком, цей рік буде роком доріг, але цього разу тільки сільських. В місті вони є, цей факт беззаперечний, ви не можете тут нічого проти цього сказати. Але це буде у селі не банальна, тривіальна, асфальтна, рівна, сіра дорога. Вона буде вимощена з відсіву, буде з відсіву, щебеню і піску. Він обіцяє, що кожне село отримає по вулиці, і це згуртує громади. Це Василь Михайлович називає такими словами, як ліквідація сільського бездоріжжя. І ще говорить про інвестиції, ну, які ніяк не можуть прийти до нас, бо, каже, мораторій на використання земельних ресурсів, лісових ресурсів заважає. Щось дуже Василь Михайлович переживає за те, щоб той мораторій е, скасували, що починаєш мимоволі думати, що сам він не проти ті лісові фонди продавати. Хоча логіку важко, в принципі, осягнути. Почнемо продавати у приватні руки ліс державний, і зразу інвестиції в рівненську металургію і нанотехнології з Зарічнянщини підуть. І газета «Рівне вечірня». Вона тонко, тонко, стисло, майже комплементарно повідомляє, що напередодні Великодня впродовж двох днів депутати міської ради прибиратимуть Рівне. Хм, тонкий комплімент натруженим депутатським рукам. А так як вони у нас ще ті работнички, то, думаю, Рівне засяє новими чистими кольорами. Ну і депутати згадають віник, як, які вони останній раз тримали в руках, коли кидалися їми в п'ятому класі середньої школи. Цікаво, може вони зможуть наростити дерева на пеньках е, тих дерев, що були спилені біля ринку Дикого і у сквері Боголюбова, що біля пивзаводу, що так брав у нас е, протягом року, протягом недавнього часу я до свята Пасхи зрізали. У продовження теми вандалізму стаття на п'ятій сторінці перераховує список пошкодженого комунального майна в місті. Пошкоджено за минулий рік п'ятдесят шість ліфтів, небагато, тридцять чотири вхідних дверей, ну, звучить негарно, тридцять чотири вхідних дверей, але кажу які.
тисячу п'ятдесят чотири плафони внутрішніх будинкових мереж, сім світильників. Знищено п'ятсот тридцять шість дерев і саджанців. Саджанців. Що ж, можна зробити висновок, що протестні настрої народних мас е, столиці нашого Полісся виливаються в основному на плафони у під'їздах. На попередній сторінці кримінальні будні нашого краю. Вони повняться новинами про такий людський гріх, гріх як жадібність. Отож, перша стаття про двох міліціонерів з сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків при Львівській залізниці, капітана Івана К. та лейтенанта Петра Д. Їх затримали за те, що вони збували наркотичні речовини наркоманам з Здолбунівщини і Львівської залізниці. Як так трапилося, що капітан і лейтенант не дозбули, не доважилися, не доздійснили незаконний обсяг, обіг своїх наркотичних речовин? Газета, газета посилається на жителів, мешканців Здолбунова, які стверджують, що міліціонерів здали самі наркомани, обурені їхньою жадібністю. Цитую, які вони, ці міліціонери, різко підвищили ціни в період межсезоння, коли макова соломка є дефіцитом. Просто вся історія як з гречкою виходить. Трошки нижче про виставку металопластикових виробів, яка мала пройти в одній з музичних школ на Рівненщині. Ну тут, я думаю, голова облдержадміністрації має подумати, що на Рівненщині дійсно бракує мало виставкових залів з проведення виставок металопластикових вікон. Отож виставка не пройшла, бо директор музичної школи вимагав за її проведення хабар у тисячу шістсот гривень. Тепер відкрили кримінальну справу, школа залишилася без керівника, підприємець сторожить свої рами у дворі школи під відкритим небом, і діти, скрипалі, баяністи, гобоїсти втратили можливість побачити досягнення металопластикової промисловості краю. Прикро. Стаття на сьомій сторінці чітко висловлює те, як міська влада підходить до роботи з інвесторами. А бачить вона це просто і легко. Минулого тижня до нашого міста завітав посол Нідерландів, на зустрічі з яким один з заступників мера виступав і сказав ось що, цитую. «Знаючи, що Голландія є країною тюльпанів, ми готові співпрацювати в напрямку тепличного вирощування цих квітів». Далі продовжую його думку. На мою думку, він каже, ми маємо достатньо хороші ґрунти для цього. І віриш людині, думаєш, мабуть, ходив з агрономами, говорив, землю в руках м'яв, в лабораторії мікроскоп на грудочку дивився, чи приживеться голландський тюльпан на цій грудочці, чи не померзне на наших підзолистих ґрунтах Демидівщини. Цікава логіка. Здається, я знаю, що заступники мера запропонують, якщо приїде посол, скажімо, Данії. Я думаю, пан Андрій, так звати е, е, заступника мера, встане і скаже, ми знаємо, що Данія є країною велосипедів. І, на мою думку, ми готові співпрацювати в напрямку е, велосипедоробного заводу. У нас для цього є хороші ґрунти. Вони там в міськвиконкомі могли б такий список собі скласти, якщо якийсь посол буде їхати Китай, китайські кеди, Сербія Сходу, Горан Гавранчич, Кіпр, офшори, США, джинси Левайс, Тібет, Далай-Лама. І так можна було б з ходу пару програм інвестиційних по Далай-Ламоробним заводам Рівненщини запропонувати. Отакі новини, до наступної п'ятниці.